Скільки книжок ви читаєте за рік? Одну? 5? А може 50? А тепер інше питання. Скільки з цих книжок написані азійськими авторами? Чомусь я впевнена, що дуже мало. І я тут без осуду, в мене теж донедавна була схожа ситуація. І навіть попри те, що я блогерка і загалом стежу за всіма книжковими новинками в Україні, все ж таки мій список прочитаного змінився лише нещодавно, коли я вперше натрапила на книги видавництва «Сафран». І це трапилося саме у влозі. Я щаслива, бо я змогла задокументувати цей момент, коли я читала цілі три книжки, написані трьома різними авторами з різних країн. Там був Китай, Корея і Тайвань. Тож сьогодні настала ваша черга познайомитись поближче із цим видавництвом, тому що я впевнена, що точно щось для себе ви в них та й знайдете. А в кінці відео на вас чекає великий розіграш, тому обов'язково додивіться до кінця і беріть участь. З офіційної сторінки сайту я знайшла декілька цікавих фактів про заснування цього видавництва. Отже, «Сафран» виник у 2018 році. Виник, власне, з ідеї заповнити ось цей брак українських перекладів з азійських текстів, які раніше були поширені в Україні в дуже малих кількостях, і якщо й були, то здебільшого всі йшли через російський переклад. І ще мені особливо сподобалось читати про створення їхньої назви. Справа в тому, що сафран з французької означає шафран, і це мало того, що найдорожча спеція в світі, і за грам шафрану віддають більше, ніж за грам чистого золота, так він ще й сприяє виробленню серотоніну, гормону радості. Тому, як бачите, тут сафран взялися за всі можливі козирі. І коли ми з'ясували вже ці цікаві факти, давайте перейдемо уже до обговорення напрямів цього видавництва. Я для себе виокремила аж 4 напрями. І найперший напрям – це культура і традиція. Почнемо, власне, з класики, і тут я вам покажу одну з найбільш популярних книг серед каталогу книг видавництва. Це їхній бестселер, уже навіть лонгселер. І в руках у мене чайний канон Лу Юй. Саме буддійський монах Лу Юй дослідив у 8 столітті в стародавньому Китаї чайну культуру. Видання українського перекладу чайного канону також супроводжується коментарями про історію чаю, сорти чаю, сучасні способи їх заварювання і багато іншого. В цій роботі Сафрану вдалося не лише зробити вдалий, простий в розумінні переклад, але також заглибити в унікальну філософію чаювання. Тож, коли потрапить вам в руки ця книжечка і ви її прогортаєте, то точно запам'ятаєте якісь цікаві факти і потім при зустрічі з друзями будете хвалитися, що ви цікаве дізнались. Коли вийшла ця книга, її, звичайно, всі помітили, і досі протягом багатьох років це одна з найбільш продаваних книг у Сафран. Власне, у 2019 році ця книжка отримала спецвідзнаку журі Букфоруму. Як ви знаєте, форум видавців у Львові – це один з найбільш таких престижних фестивалів літературних в Україні. Отримала цю книгу і пообіцяла собі, що обов'язково, коли почну її читати, організую з подругами якусь вилазку в чайні Львова, погуляємо і зрозуміємо, як це зсередини виглядає, тому що, ну, дійсно дуже цікаво. Деякі джерела навіть говорять нам про те, що чай почали вживати 3000 років тому, тому дійсно цікаво. І ми переходимо до другого напрямку видавництва «Сафран» – це сучасна література. Я думаю, що ті з вас, хто частенько відвідують книгарні, вже встигли кинути в список книжкових бажанок цю історію від Сань Мао, адже це відома тайванська мандрівниця, яка також і є письменницею. Це автобіографічна книжка, і вона насичена яскравими історіями. І писала вона її на фоні іспанської колоніальної Сахари 70-х років. Опублікована у 76-му році, ця збірка була продана загальним тиражем понад 15 мільйонів примірників. Ось читаєш ці оповідання і розумієш, що Азія – це не щось екзотичне і дуже далеке. Це історії про живих людей, це зрозумілі нам почуття і емоції. Я ще не дійшла до цієї книжки, але усі відгуки, які я зустрічала, от всі наголошують на тому, що коли читаєш цю книгу, потім не хочеться описувати її за допомогою слів, переказом якихось фактів з життя Сань Мао, а лише крізь емоції, тому що вона дуже насичена саме на переживання, на якісь такі пригодницькі емоції. І чесно, я вже її наступною планую читати, тому що після того, як прочитала інші книжки від Сафран, зрозуміла, що от вони дійсно вибирають такі дуже яскраві приклади з різних країн. Коли я читала, наприклад, «Місто привидів», у мене тоді такі емоції були. Кевін Чен настільки збурив взагалі будь-які мої читацькі враження, що от я довго ще приносила в пам'яті цю історію. І я чомусь думаю, що з цією буде схожа ситуація. На черзі науково-фантастична полиця. Серед видань Сафрану це одне, мабуть, з найцікавішого, що в них є. От я вам, власне, і показую новинку жанру sci-fi. Це «Синдром зеленої мавпи», написана Ендрю Є. Це збірка науково-фантастичних оповідань, які вже стали свого роду пророчими. Як сказано в анотації, тайванець Ендрю Є використовує жанр наукової фантастики, щоб озвучувати питання. І насамперед його цікавить вплив технологій не лише на перебіг війн, але й більш масштабніше на геополітику та й на кожного з нас. Перед чим цього разу постало людство? Пандемією, епідемією чи все-таки біологічною зброєю? Письменник Ендрю Є, також відомий як Є Янью, народився у 1949 році, отримав історичну освіту і зараз працює викладачем в Тайванському університеті Суджоу. Викладає там історію і креативне письмо. І перейдемо до найкрасивіших і найбільш цікавих саме в процесі читання видань. Це, звичайно, мальописи, манги, манхи і так далі. Сафран досить гарно працює над візуальністю і естетикою своїх мальописів. Дійсно, багато хто асоціює це видавництво саме з виданнями мальописів, тому що якщо і хочуть щось почитати навколо азійське або відверто азійських авторів, то заглядають саме на ось цей жанр. Я за життя прочитала не так багато манг, але цю новинку не захотіла пропускати. Це дуже цікава історія, яка нам зараз буде актуальна, тому що порушує тему війни. Тому я хочу зараз окремо зупинитися саме на ось цій новинці у цьому куточку світу. Написана Фуміо Коно, це свого роду уже японська класика по цим мангам, всього їх є три. Це перша частина. Так ось по цих мангах уже створені були і серіали, і фільми, і театральні вистави, аніме і так далі. І ця манга дуже простим сторітелінгом показує життя простої дівчинки Судзу, яка живе в 40-х роках в префектурі Хірошіми. Ця книжка, я думаю, сподобається тим, хто любить проникливі історії, які торкаються до серця, які потім важко викинути з пам'яті, які от залишають слід після прочитання, тому що ось ця дівчинка Судзу, вона дуже талановита, вона така світла душа, до якої хочеться пригорнути, з якою хочеться провести час. Дуже цікаво спостерігати за тим, як вона береться за будь-які проблеми і знаходить в собі достатньо світла і креативу, і добра, щоб з ними наводити лад. Тому що навіть коли у неї є якісь неприємні обставини, коли хтось з інших друзів або сім'ї не дуже добре до неї ставиться, оцим світлом вона показує, що можна іноді чинити по-іншому. А ось ці малюнки створюють додаткове занурення в минуле, тут дуже багато деталей. Мені дуже сподобалось. Тут є історія кохання, тому що все починається з того, як цю дівчинку Судзу віддають в іншу родину, щоб вона вийшла заміж, і от як вона переїжджає в інше місто і починає з донедавна незнайомими людьми ладнати в побуті. Тому можу сказати, що насправді це історія про мистецтво жити у складних обставинах, і ця історія точно не залишить вас байдужими, тому що є якісь спільні речі, які нам допоможуть зрозуміти Судзу і її життя в 40-х роках значно ближче, ніж нам би того хотілося. І ви можете поставити цілком нормальне запитання, чому взагалі потрібно говорити про літературу Азії зараз. А я вам відповім, що повертаючись взагалі до моменту заснування видавництва «Сафран», от беручи за їхню ідею, за їхню мету створення видавництва, можна дуже цілком і зрозуміти, для чого нам це важливо. Тому що донедавна, в принципі, будь-які українські знання, уявлення про Азію, про Схід загалом формувалося через російське посередництво, через російські книжки, через російські переклади, через російські підручники, звісно, також. А це означало бачити світ крізь чужу призму. А в ширшому контексті це і про подолання постколоніальної залежності. Зараз Упс. <laughs> Зараз для України важливо будувати свою власну перспективу. І тут видавництво «Сафран» своєю чергою стає тим містком, який веде нас від незнання до розуміння і відкриває Азію нам напряму. Ну і ніхто не буде ігнорувати той факт, що Азія зараз один з найбільш глобальних гравців в сферах ринку, політики і так далі. І тому її література, філософія, культура в ширшому контексті формують сучасний світ не менше, ніж це робить Європа чи Америка. І мати до цього прямий доступ українською – величезна цінність. Нам суперважливо зараз мати власну перспективу. І наостанок я виокремила аж 4 причини, чому читати азійську літературу зараз цікаво. Найперше – це про вихід за межі західного канону, в якому ми сяк так, але часто перебуваємо. Ми часто зациклюємось лише на американській літературі, іноді читаємо європейську класику, але світ набагато ширший, і правда в тому, що колись Муракамі теж сприймався як екзотика, а зараз в світовому каноні. Чи та сама Ребека Кван, це ж нова суперзірка. Друге – це інший спосіб мислення і світогляд. У центрі не завжди буде розкрита тема індивідуалізму, так звана американська мрія, а, наприклад, родина, гармонія. Тобто можна поглянути під іншим кутом на знайомі теми. Третє – це про розуміння світу, де ми живемо, адже література – це найбільш простий спосіб зрозуміти суспільство. Та сама вегетаріанка або Кім Джі Йон 1982 року народження, ці сучасні тексти краще вам пояснять Корею за будь-яку новину. І четверте, але найбільш цікаве, це нові жанри та літературні експерименти, до яких досить часто вдаються азійські автори. Вони змішують міфологію, магію, філософію в один текст. Це рідко де зустрінеш в Європі, але ця свіжа естетика дарує нові емоції, і це дуже захопливо. Тож я вас запрошую поринути в цей естетично насичений світ Азії і, звичайно, ознайомитися з видавництвом «Сафран», перейшовши в описі під відео одразу зручно на їхній сайт, в них також є власні соцмережі в Інстаграм, наприклад, подивитися, що в них є цікавого, можливо, щось з науково-популярних книжок вас зацікавить. І китайська література, і японська, і тайванська, все що завгодно в них є. І якщо ви давно планували відкрити для себе новий літературний світ, можливо, саме час почати з книжок цього видавництва. Ну а я зі своєї сторони хочу подякувати вам за те, що ви переглянули це відео і за те, що ви зацікавилися до цієї літератури, і щоб у вас була якнайшвидша нагода познайомитися з цією літературою, в цьому відео буде розіграш одразу трьох видань видавництва «Сафран». Розігрує, власне, новинку sci-fi – це «Синдром зеленої мавпи», збірка науково-фантастичних оповідань. Я впевнена, що ті, хто обожнює цей жанр, гідно оцінять і цю новинку.
Також я розігруватиму книгу «Місто привидів», тому що я пам'ятаю, наскільки багато відгуків були саме на цю книгу, коли я знімала влог з читаннями книжок Сафран. Всі писали, що зацікавились особливо цією книжкою, тому дарую вам цю можливість виграти цю книгу. Манга у цьому куточку світу, третій лот для розіграшу. Умови супер прості, все, що вам потрібно, це підписатися на цей канал, якщо ви досі не підписані. Напишіть в коментарях, яку з книжок хотіли би отримати, напишіть, що берете участь, і дуже буду вам вдячна, якщо підпишетесь на інстаграм-сторінку мою, а також видавництва Сафран. В них часто є цікаві анонси, тому я впевнена, що вам ця підписка буде досить корисною. Ну і буде три переможця після тижня з моменту виходу цього відео. І відповідно 17 жовтня на своїй сторінці в Інстаграм я опублікую список переможців. Ну а зараз я бажаю всім успіху з розіграшем. Дякую вам за перегляд. Напишіть, чи читали щось з книг цього видавництва. Якщо читали, то як вам, що саме читали. І до зустрічі в новому відео зовсім скоро. Побачимось, па-па!